Чи пощастило нам зі спавном після перестворення світу? Звісно, ні. Продовження серії про горних козлів. Тільки на цей раз мені дало амулет, який дозволив мені стрибати на два блоки, а моєму другу, який полюбляє кидатись каменюками, якесь відбивання урону. Мені здається, він був трішки незадоволений.
Я можу на два блоки в висоту стрибати?
Да?
Прикольно.
О, я теж, до речі.
Але ви козли!
Оце дира! Куди ми зайшли? Дуже погана карта.
Ну там горить все.
Оце діра, приблизно таке ж саме було моє перше враження від генерації нового світу.
Вас на два метри стрибок. Це піздець, блядь, нечесно.
Це прикольно, до речі.
Да, то то взагалі топ, слухай. Я тепер можу просто дивись.
О, тут нормально, тут можна строїтись, народ.
Я по тих горах можу як горний козел стрибати.
Мені здається, він все ще незадоволений тим, що стрибок попався не йому.
Ого, який собака! Хочу собаку, хочу собаку. Що це таке? Це лисиця?
Ти дивись, може вона б'ється.
Це собака, Дімка, подивись, який красивий.
А, це шиба, шиба іну.
Довго розглядати милу собачку нам не дали гарпії.
Б'ють чи не б'ють?
Коли ти перший раз в новому модпаці, ти не зовсім розумієш, що з мобів агресивне, а що ні.
Да, все, йдемо, поставимо бази, збережемося на ліжках, а потім хоч в данж, хоч в...
Короткий план дій – зробити тимчасову базу, а далі буде видно.
Тут переростки.
Які переростки.
Спочатку я навіть і не зрозумів, хто такі переростки, поки їх не побачив.
О, велетні, велетні, велетні.
Що там спереді робиться?
Пронесло, пронесло.
Подивись, що це таке. Гіганти.
Ель Гіганто?
Ель Гіганто.
Не дуже хотілося перевіряти, чи Ель Гіганто агресивні.
Давайте, але буду тут строїтись. Коло мене два гіганти.
Ти хочеш по сусідству з гігантами жити? <laughs>
Не знав, чи дуже хороша ідея поселитись біля гігантів, не знаючи, що вони можуть.
Угу.
Хочете ближче до гігантів підстроїтися?
Не дуже хотілося би. До речі, зверніть увагу на грифона, який десь там бігає.
А це що ходить біле таке зліва?
Щось біле і воно ходить, підходити знайомитись з ним я не став. Зовсім через трішки часу вирішив поставити собі палатку для тимчасового базування. Палатка виявилась навіть з шахтою. Після чого я вирішив на всякий випадок розсадити пшеницю, пригодиться. Грифон тим часом проявив свою агресивну сутність.
А що це за овечка ходить?
А ось і зустріч з білим, так і не зрозумів, що воно таке, але не агресивне.
Тут якась ара ходить, я не знаю, що за ара, але в нього замість серця флінт.
Виглядало це, звісно, дивно. В модпаці, як виявилось, стоїть досить непоганий мод. Для кожного гравця сундуки з лутом мають свій окремий лут. Тепер вже можна займатися тим, чим займаються в Майнкрафті завжди – добути перше дерево. Після чого я чомусь класнув зубом дракона, який знайшов в сундуку, на землю.
Захищай мене.
А!
Такий результат був трішки неочікуваним. Якщо чесно, я подумав, що мене зараз будуть бити, але ні, він виявився дружелюбним.
А в мене тепер є свій міньйон, я так розумію.
Чи було це початком моєї особистої армії нежиті? Звісно, ні, але міньйона мати непогано. І як виявилось, на базі немає крафтового стола, зате шахта чомусь є. Непорядок, довелось виправляти. Після чого я вирішив подивитись на квести, адже модпак мав бути з ними.
Йо-моє, скільки тут е- квестів.
І тут я побачив кнопочку магазину, вирішив на неї нажати, за що розплатився сразу.
Ай, в мене все зависло, вроді би.